Hello Children! Сьогодні ми будемо вивчати тему птахи, Birds птахи невід'ємна частина нашої природи. Лелека Stork павич Peacock Папуга Parrot Пінгвін Penguin Чайка Gull Жайворонок – Lock Лебідь Swan Дятел Woodpecker Страус Ostrich Соловейка Nightingale. Давайте пограємо в гру порахуй птахів. Count the birds. Подивись на малюнок, скільки тут птахів. 1. Один. А на цьому малюнку How many birds? Дві. Two А на цьому малюнку скільки птахів? 3. 3. Порахуй на цьому малюнку скільки птахів. Чотири – four. А на цьому порахуй малюнку птахів. 5. Файв. How many birds на цьому малюнку? 6. Six, six. Порахуй на цьому малюнку птахів. 7. Seven, seven. Порахуй тут птахів. 8. Eight. А на цьому малюнку How many birds? Скільки птахів? 9. 9. Порахуй на цьому малюнку птахів. How many birds? Ten, 10. Десять. Молодці. А зараз пограємо в гру у світі птахів In the World of Birds. Подивись, яка птиця найбільша у світі. Скажіть, дітки. Страус. Острич. А кого називають царем птахів? Орел Ігл. Яка найменша пташка? Колібрі Хемінгерберд. А яка птиця має довгий хвіст? Павич пікок Яка пташка наших лісів краще всіх наслідує пташиним голосом? Соловей найтингел. Який птах є символом краси чистоти і ніжності? Лебідь свон. А який птах вважається власнистю нічного лісу? Сова. Оу. А як називається пташиний будиночок? Так, гніздо нест. Які птахи роками живуть у відкритому морі, навіть сплять на хвилях, гайдаючись як поплавок. Чайка, гал. Які птахи прилітають до нас першими на весні? Ворона, кроу. А які птахи зовсім не літають? Так, пінгвіни. Давайте пограємо в «Знайди птахів. Find the birds. Подивись уважно на малюнок, де схована сова? Where is the owl? Ось вона. Сова – «Owl». А де фламінго? Where is фламінго? Ось воно фламінго фламінго. А де горобець Where is перео? Горобець перео. Покажи мені де ворона. Ворона кроу. dove? А де голуб? Ось він дав голуб. А де Павич? Where is the peacock? Ось він схован. Павич, пікок. Молодці, ви впорались з усіма завданнями. Goodbye.